Вітаю! Ми зараз на Сумському напрямку. Поруч зі мною боєць сто п'ятдесят восьмого батальйону сто вісімнадцятої бригади ТРО Рус з позивним.
Похер.
<laughs> Чому похер?
Це і состояние душі.
Допомагає цей стан під час війни? Оцей, коли все похер.
Менше нервуєш, спокійніше працюєш.
Коли визивають вас по рації. Похер, <laughs> вийди на зв'язок.
У нас є позивний Бог. То я колись сказав, що як буде щось не так, то буде виходити товариш на зв'язок і скаже, що там, наприклад, я Балу, зо мною Бог і похер. То якщо буде радіоперехват, вони подумають, що там якийсь суїцидник, тільки наші будуть знати, що нас там троє.
Розкажіть трохи про себе. Ким ви були до війни повномасштабної, де працювали і як призвалися до лав зе ес у?
Я строїв, я монтажник-висотник. Призвався на початку двадцять другого квітня місяці.
Ким призвалися, де були? Ким ви стали зразу? Стрілець, водій, снайпер?
Я був стрільцем, потім перевели в снайпера, бо і спокійно, і <clears throat> вмію стріляти.
Побігали з снайперською гвинтівкою?
Ну, трохи бігали.
Зараз ви в сто п'ятдесят восьмому батальйоні. Що ви тут робите?
Зараз оберігаємо небо від шахедів.
Тобто ви працюєте ось на цьому апараті?
Так, наша дівчинка, Дашечка.
Капризно?
Це як всі дівчата, трохи буває. Так, наче все хорошо, ми з нею дружимо.
Але буває її клинить.
Да, буває, трохи вона розсердиться, та починає виділуватися. То голова в неї болить, то ще щось.
Вам особисто цікавіше бути снайпером чи працювати в ем ве ге?
В кожному своя красота. Там цікаво надурить, обхитрить, сховатися правильніше, наробити шкоди. От я казав батькам, що неправильно виховували. Бо за те, що в дитинстві били за шкоду, то зараз за це медалі дають. Чим краще нашкодив, тим більша медаль.
Як часто тут доводиться виїжджати на... і працювати з Дашкою?
Майже кожну ніч працюємо.
Чому важкість, складність збиття шахеда?
Відстань, швидкість, все треба розрахувати, просчитати.
Вже встигли збити шахед?
Хлопці вже потроху збивали, а наші. А я особисто то ще ні.
Як ви тут розважаєтесь?
Які розваги є у бійця сто п'ятдесят восьмого батальйону?
Про дім збалакаємося, про сім'ї та посміємося, повержемо.
Хто вас чекає вдома?
Син, батьки.
Що можете взагалі розказати про свій бойовий шлях? Може, згадаєте якусь ситуацію, де було дуже-дуже страшно вам?
Страшно було, коли на Донбасі нас авіаударами крили, коли там брили землі більше, ніж голова, розліталися. Особливо багато хто з хлопців, от, що коли ти сидиш і тебе криють здалеку, там, або авіа, або там, танком дванадцять-п'ятнадцять кілометрів, а ти сидиш, а в тебе зброя там максимум на чотири кілометри. І от тобі залишається тільки сидіти, чекати і бояться.
Чекати. Як от зберегти психіку в такій ситуації?
Лопата — найкращий друг. Чим краще закопався, тим ціліший зостався. Був парень молодий, він попав перший раз під обстріл. Та вийшов з бліндажа та каже, ну, то геть і не страшно, каже, я думав, страшніше буде. Він прийшов, вісімнадцять років стукнуло, він пішов, контракт підписав. І так, поки служили, поки було час підготуватися, а потім попали на кордон і обстріляли позиції з міномета. Ну, то він такий, каже, я розчитував, що, каже, я злякаюся більше.
Що плануєте робити після війни?
Не знаю, просто жити. Ліс, рибалка, може якесь господарство, може, побачимо.
Добре, дякую вам. Дякую.